Стіл сам по собі нічого не означає. Сенсу йому надає те, що відбувається навколо.
Запрошення за стіл C дванадцять означає, що вам не доведеться сидіти наодинці.
Ви працюєте пліч-о-пліч з іншими лідерами, прагнучи тих самих цілей, того самого покликання, тієї самої значущості.
Уже понад двадцять п'ять років тисячі християнських бізнес-лідерів відчувають на собі перетворюючу силу зустрічей з однодумцями за столом C дванадцять.
Засновані на біблійній істині та перевірених бізнес-ресурсах, які надає C дванадцять.
Досвід, поради та мудрість інших спонукають до дії.
Дія приносить результати, а результати мають значення.
Але справжній успіх – це більше, ніж просто фінансові показники.
Вплив успішного бізнесу, що прославляє Бога, може по-справжньому змінити ринок.
Використовуйте платформу, яку дав вам Бог, щоб змінити світ.
За цим столом є місце для вас.